Євангелія на щодень, сьоме березня, Ісая п'ять, сім, шістнадцять. Виноградник Господа сил то дім Ізраїля, а мужі юдейські любе його садиво. І ждав він правосуду, аж тут проліття крові, ждав правди, аж тут голосіння. Горе тим, що додають дім додому та прилучують поле до поля, так що нема більше місця, і що живуть самі одні серед країни. Ось як у мої вуха Господь сил поклявся, оті доми численні опустіють, доми великі і пишні будуть без мешканців. Десять паїв у винограднику додадуть лише барильця, а хомер зерна вродить ледве ефу. Горе тим, що тільки-но, вставши вранці, женуться за напоями хмільними і що, розпалені вином, засиджуються аж до ночі. Гарфа і гусла, бубон і сопілка та вино в них на банкетах, а на діла Господні не вважають і вчинків рук його не бачать. Зате ж народ мій необачний потрапить у неволю, здатні його впадуть з голоднечі, а й юрба гомінка згине від спраги. Зате Шеол розтулив широко свою пельку і роззявив свою безмірну пащеку, і провалиться туди його слова, та юрба гомінка і галаслива з усім, що в ньому веселиться. Похилиться людина, смириться смертний, і очі гордих смиряться, а Господь сил на суді вознесеться, і Бог святий у справедливості появить свою святість. Для багатьох нещастя означає кінець усього, безповоротну поразку, непоправну втрату і, як наслідок, змарноване життя. Ми, християни, знаємо, що при бажанні будь-яку поразку можемо перетворити на перемогу і успіх. Як? Добровільно і сміливо, незважаючи на пекучий сором, що скажуть люди, стаючи у правді, тобто перед Ісусом, і з Його допомогою ми можемо розпізнати правду про події, їхнє значення для нас і нашого життя. Правда лікує жертв і свідків нещастя, вона розкриває, очищає та дезінфікує духовні рани, захищаючи людське нутро від зараження пепсосом зла.
Правда лікує стосунки в спільноті, звільняє людей від зла, яке їх поневолює, і визволяє, показує гідні шляхи виходу з брехні, зради, доносів та іншого зла. Правда відновлює втрачену гідність, піднімає з упадку ідеал, який досяг дна, і знову ставить його на п'єдестал загальної поваги. Навіть святим було корисно іноді чути про себе болючу правду. Святі, чиї слабкості заарештували їхні шанувальники, втрачають довіру. Немає людини без тріщин і подряпин. Ісуса правда означає навернення. Господи, прошу про навернення, дай мені побачити правду про себе.